Розважайтеся, діти.
Дякую. Радий знайомству.
Ну, кому торт?
Жах. Шукаємо далі.
Шукай, Бакс.
Привіт.
Ось.
Ого.
Тепер це пікнік.
Чи не бажаєте полуницю в шоколаді?
Господи, любий, ти такий романтик. Просто чудово.
Джулія, ми разом уже понад рік.
16 місяців і 2 тижні.
І за цей час я усвідомив, що ти найкраще у моєму житті.
Так, а ти в моєму?
Тож я хочу поставити питання.
І я хочу про дещо запитати.
О, гаразд, тоді ти перша.
Ні, ти перший.
Ні, ти перша.
Ти перший.
То, може, скажемо одночасно?
Згода.
Один, два.
Ти покакаєш на мене?
Що?
Ти на мене покакаєш?
Що? Стривай, що ти сказала?
Я тобі довіряю. Ти моя друга половинка. Я хочу зробити тобі подарунок. Хочу, аби ти був першим.
Покакати?
На мене. Що? Ти не хочеш?
Ні, ну, я...
Я більше вже не подобаюсь?
Звісно, подобаєшся, ластівко.
То ти згоден? Покакати.
Братан, та ти виграв лотерею.
Хіба не дивно, що вона просить посрати на себе?
Чекай но, брате. Май повагу. Вона не просила на неї насрати. Даруй та сруть лише на хвоїть, окей?
Окей.
А покакати – це подарунок спорідненій душі.
Зрозуміло.
А вже ж.
Про це я не подумав.
Братан, скажи, що буде в меню? Ну, щоб добре сходити.
Я не знаю, та яка різниця?
Вона вегетаріанка?
Ні.
Подвійний м'ясний буріто із подвійною порцією бобів. І додай сальси і гуакамоле для кольору. Коли попре, вийде салют. Розумієш? Доклади зусиль для своєї дами серця. Згоден?
Ні, я хочу, щоб усе було красиво, зрозуміло? Обсмажений стейк із тунця з салатом і червоним вином. Класно.
Ні, хай тобі грець. Немає значення, чи красиве зайде, аби на виході було гарно. Повір мені, мексиканська їжа – це такий салют. Не загравай з тими салатами, бо від салатів закріп у кишках. А тобі ж закріп не потрібен, ні? Ні.
І випий добряче, так довше повзтиме.
Довше повзтиме?
Слухай, Дах, ти ж не хочеш зробити це аби як?
Це кепсько вийде.
Блін, Білі, ти б погуляв, поки дорослі мужики говорять. Ходи солдатиками побався, чи що ти там маєш.
Та йду вже.
Послухай. Ось тобі моя порада. Сьогодні вночі сходи, посери на повій.
Так.
Гаразд, почисть організм. Але від завтра ти какаєш тільки на кохану. Второпав?
А це що таке?
Віагра, брате. Віагра для дупи. Так.
Це ти з собою носиш?
Так, всюди і завжди.
І на барбекю?
То що, маю проблеми. Стільки всього жерти, треба чиститися, ясно?
Зрозуміло, так.